I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing.
Привіт, привіт! У нас сьогодні знов сонячно. Ну, знов. Ви вчора бачили, які у нас були перепади температури і дощу, і граду. І що там у нас тільки вчора не було. За один день чи за, за півдня буквально мільйон е, різних температур. І град, і дощ, і сонце, і жара, і холод. Так, ну сьогодні ще поки що дощу не було, але обіцяють десь так у шість годин вечора, не знаю. Поки що не було. Сережка вже встиг сьогодні приварити отам до, е, до того стовпчика кріплення. Правда, тут треба десь між цими перепонами перелізти. Так. Ну, це ось ще скільки нам залишилося, то Віталік десь там шліфує, в принципі, доску. А Сережка ось його приварив уже кріплення. Ось його. До якої будуть чіплятися е, цей стовпчик. Стовпчик, по-моєму, буде чіплятися. Чи я не знаю, що. Ну, щось буде ось сюди чіплятися. Ну да, стовпчик. А я зараз поставила, воно зварила е, цю кашу гречану. Та знову спекла оце ту вчорашню піцу, тому що вона дійсно дуже кльова. Ну, на цей раз вже зняла, як його пекти. Вчора, считай, ми все перевірили. Дуже, ну, мені дуже сподобалось. І по-швидкому ось о, зараз до каші. Там ще крильця в нас залишилися, і буде класний дуже такий обід. Коротше, дивіться, як картошка попіднімалася ось його оця вже. Ну, це ще ж тільки посаджено. Але бур'ян, це взагалі. В общем, збираюся ще й на город треба якось вийти. Але ж думала забрати Ванятка зі школи та й піти, ну, на город. Але в них там щось, не знаю, чи діагностична якась, чи якась репетиція, коротше, не знаю. То так в мене затягується трішки цей процес. Так, редька. А, а поняли? Оце то, звісно, редька — це кіно. Де вона взялася, я не знаю. Я думала, що її вже взагалі тут все перемерзла, щось там з нею сталося. А вона, дивіться, яка. Та це взагалі клас. Це взагалі, ого. Класно.
Оце це красота. Попроріджувати треба. Геть прям велика, дивіться. Отлично. Бачите, саме краще редьку, в принципі, я так вже розумію, садити ще коли взагалі нічого не, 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 не посаджене, то треба саме перше редьку садити. Ну, я реально думала, що вона пропала. У нас тут <clears throat> вечірній променад, скажімо так. Оного Сергій Андрійович свій городик поле. Що ти там полиш? А, горох, бо горох він поле. А я свою цибульку. О, о такого. Я прям полю по-серйозному, я прям оце все вкидаю у відро. Тому що щось мені кажеться, що воно приживеться, <laughs> так як оце прижилося усього. <laughs> Так що я прям збираюся на винос. Ще трошки воно позавішували досточок. Ну, тому що нам, поки ми полимо, Віталік нам підшліфовує, <laughs> ми потім відриваємося. Пішли, повісили, опять прийшли. Ну, і отак у нас проходить вечір. Да, Сергій Андрійович?
Романтично.
Да, романтично, да, да. Типа сільська романтика. Віталік воно носить доски, діти розбирають якогось холодильника, я не знаю. Коротше, хто чим хоче, та й займається. Сільський вайб, що там скажеш? О, коробчик, дивіться, який у мене вже свіженький, гарненький. Морквочка вже така чоткенька. Петрушечка. Ой, яка петрушка, блін, яка гарна вродила. А, це свіж, це свіжачок оцей. Так, петрушка, а це цибуля кущовка. Оце все. Оце все цибуля кущовка. І булька, звісно, що охороняє, ну, у неї своя робота серйозна. Чи ми просто хочемо встигнути щось ще посадити, вроді ще сьогодні дощ, а там передають погоду ж якусь таку прям літню вже. Навірно. Да, хотіла сполоти тільки цибулю, але сполола і цибулю, і ще й часник вкупі. Все, чистенько все стоїть. Ну, в часнику взагалі-то більше було бур'яну, чим у цибулі. У цибулі більш-менш там нормально було. А часник такий вже прям геть був негарний. А наш папуля там щось з кукурузою розбирається. О, вже без десяти вісім. Але така земля якраз хорошенька.
Яка картошка стоїть. Та халтуриш, Сергій Андрійович. У мене прям весь бур'янець у цьому, у, у відеречкові. А ти халтурщик.
Не завідуй.
Ха-ха. Завідую, не завідую, я халтурщик.
Хто скільки тонн сюди що збере?
<laughs> Слухай, а ти каву якусь зробив чи ні?
Ні, чайничка поставив.
А, молодець. Блін, ну я кажу, ну це просто кошмар.
Перки так от.
Тільки-тільки, це що це таке?
Так. Так.
Сергій, не рисуй мені лишні полосочки.
Це квадратик. Перки, перки тако хоп, дивись, цей квадратик.
Що ти мені рисуєш? Блін, мороз, не, не це мене, не, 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 не буди во мені звіря. Це, типа, ми питаємося одмалювати льва. Це ми питаємося обмалювати, бо тут же ще ж нічого, окрім бур'яну, не повилазило. Де в нас вільний простір, щоб зараз сполоть, тому що тільки що купили ці помідори, і треба їх сьогодні посадити. То я хочу зараз ось сполоть оце цю частину під помідори.
Ну не ходи. Кукуруза.
Отут. А це, а куди ти мою сапу забрав?
От що це?
А це ось, а так як тут ще у хлопців у моїх насаджена якась кукурудза і якісь кавуни, я не знаю що, то це він прийшов мені, я його визвала, щоб він мені намалював, де оце, де є вільний простір. Це він там закінчується, де в тебе закончилось? А там що?
А там ото кукуруза.
Оте все кукурудза?
Ні, аж, аж ото кукуруза.
Оце де ти річачок намалював, це закінчення вже?
Да.
Так що там?
Починається там, де ти бачиш, я сполова від там нічого не
Я ніфіга не поняла. Ой, господі, з цими хазяїнами моїми. Так, ну то, в общем, зараз.
Добрий день.
Добрий день.
А у нас котина народилась два місяці назад.
Да, класно.
Котенята.
О, класно. Так, і, в общем, і оце я зараз ось його, оце ось його прополю, получається. І піду далі, ну, напевно, може тут ось чи де. Коротше, десь буду ще полоти, але поки що нам треба підготовити землю під помідори. Боже, це взагалі. <clears throat> Тут то я вже, оце ж тоді вечором позавчора, чи коли там прополола і, і ці і цибульку, і часничок прополола. Всього. Тут у мене вже хоч принаймні тут нормально. Я якраз, до речі, теж перед дощом прополола оце все. Та тут а, норм. Ну там, звісно, це, це взагалі.
Фу, так, помагайл. Потащив уже бур'ян. В общем, <laughs> ви свідки. На цей раз я вже полю і прям вибираю цей бур'ян. Я не знаю, якщо він через тиждень знову вилізе, то це буде просто кошмар. Уже все, вже жодної бур'янинки в мене тут нема. Оце місце я підготовила. Ще туди, видно, пройду. Під помідори, там під огірки. Або туди далі трошки пройду. Ну, потім розподілю вже. Фух, і жарковато, знаєте. Таке на дворі жарковатенько. Так, раєчки ще до заборчика підготовили. Зараз я їх поскручую сюди. Зараз я сама вже дороблю оце те, що маю доробити. Так, поприносила все, що мені зараз треба. Саморези, е, лобзик, сверлишко ось таке. І мій шуруповерт, і карандашик. І зараз ми працюємо далі.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love, but what if I'm not good enough? Split personality, sometimes sour, sometimes sweet. An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please? Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen, but my love's on purpose. Reciprocate the feeling, find peace beneath the surface. Everything's peachy, everything's peachy. Split personality, sometimes sour, sometimes sweet.
Так, як бачите, ось його оці вже маленькі планочки я поприкручувала, воно ще нічого, звісно, не виставлене, тому що воно, е, виходить, це ось ще там ззаді буде прикручуватися, щоб однакова оця відстань типу була. Але отак. Ось такого приблизно. Ну, потім ми вирівнюємо, ну, побачите тоді. Ну, різниця вже отакого, дивіться. Просто і ось так. Отакий. Сережка воно поприносив. Воно ще оці дощечки, яких нам не вистачало. І ми зараз їх з ним докрутимо. Чи докрутимо, чи, чи ще не докрутимо. Ну, невідомо. Якщо хватить, то докрутимо, якщо не хватить, то не докрутимо.
Десь тут в цьому трохи логіки є.
<laughs> Є, да, да. Або докрутимо, або не докрутимо. Все логічно.
An M. Night Shyamalan story called Everything's Peachy. Can we just skip straight to the plot twist, please?
Ну все, ще одно, одної, одної досточки не хватило, га?
А зараз Віталік дошліфує піднесе.
А, дошліфує? О, класно. Ми зараз йдемо садити ці помідори. Все, основна, основна зашита. Тепер доробляємо вже зовнішній вигляд отой такий мною придуманий. І все, і буде добре. Ну все. Да, клубніка взагалі класно ось зацвіла. Тут ось, в принципі, ось погано. Диви. Ось тут того замерзла, оце осталося все з клубніки.
Паті на столі! Мен!
А ця, да, а ця ось
Ось, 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 ось.
позацвітала. Ой, да, клубниченьки вже є.
Ще опало. Геть скоро буде.
Угу, да.
І ще ця, м, що там полуниця є.
Полуниці багато. І позамерзали ось оці фундуки наші, треба пообрізати.
Але поодмерзало.
Ні, ото треба пообрізати. Візьмемо секатора та пообрізаємо.
А що це за дерево?
Ай, це непонятно, це якийсь кущ, який ми його убираємо, убираємо, а він все рівно виростає. І папа хотів вже ж, як оце був екскаватор, його, щоб він викорчував, але ж в нього не було часу. Та й так він і є щось. Або на наступний рік уже викорчуємо, або там осінь. Ну, якось викорчуємо.
Він причому.
Ну, він дуже швидко розростається. Оце він його скошує, а він заново розростається. Не знаю, що.
О, ма, помниш, помниш, як я обрізав?
А це таке ось його прям треба обрізати. Що?
Ма, помниш, як я обрізав?
Да.
Я гарно обрізав.
Ні, ну шпоришки, ні, шпоришки теж. Ого, диви, зам- замерзли теж кущик.
Да, я... Ось, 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 ось.
Осталось тільки три. Да, три осталося і оного четвертий теж попропадали.
Але, але, але ота тьотя мене не підвела, по якій я.
Да.
Да.
Ти по тьоті його різав, да? Ясно, понятно.
Куль!
У мене вже, у мене даже ця, дві, цибулька молоденька повилазила вже.
А що там за щавель? Вау. Маша, ма, що це за щавель?
Це ця, що я в цьому році. А що, щавель? Це його треба пообрізати теж, кстати.
Малий. І борщ.
Да. Я за нього щось забула. І це от дощ задощило, і це він вже такий виріс, то треба обрізати.
Мам, він скоро буде більше, ніж я.
Ага. О, шовковиця почала пускати. Так, ну все, пошли. Посадимо помідори та й підемо на рибалку. Хочемо піти сьогодні на рибалочку, да?
Ма, діло, діл, да, ділова.
Ковбаса.
Да, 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 булька. Це точно.
Зроблю.
Коротше, ну що, дивіться, скільки в нас на експерименті наша палатка. І, коротше кажучи, і все, ми задоволені. Тобто навіть от скільки вона під усіма дощами простояла, під вітрами, вже під чим хочеш, і під градами, і чим хочеш, видержала. Молодець. Тут, до речі, навіть оці железячки, в які оце вони туди вставляються, то железячки навіть кращі, ніж у наші ті палатки. Ти як прикольненько тако. Е? О, Віталік вже доску несе. Досточку приніс, да? Достку чи ні? О, клас. Все. Це хорошо. Останню доску треба, диви. Так, ну все. Зараз прикрутимо і підемо садити помідори. Розсада у нас така ось величенька вже. То зараз ми робимо Сережка. А що ти туди закидаєш?
От потрошки м'ячик.
А, м'ячки. Так. І зараз у нас тут п'ятдесят кущів. Щось мені кажеться, чи, чи хватить місця?
Так.
Хватить, да? Хорошо. Все, зараз досадимо, посадимо. У нас тут різні помідорки. І жовті, і червоні, і вони цього. Вони такі, що і на соління, і на закрутку, і на все.
І на їжу.
І на їжу. Все, погнали.
Да.
О, плантаційку засадили. Оказується, їх там було не п'ятдесят. Ми хотіли п'ятдесят, але нам сусідка нагородила нас, походу, не п'ятдесят. <laughs> Оце вся плантація. Все, посадили. Зараз хлопці <clears throat> піду ще до Живаняткові, залишилися там помідорки. Підуть йому на городик посадять. І йдемо на рибалку. Все, на сьогодні щось хороше. Так тут крутяцьке. Сидимо собі. <clears throat> І Васик булочки ось приніс із магазина. <laughs> Десь пішов він у нас посильний. Десь пішов ще по це, по сімочки. І собі <laughs> гарненька така рибалочка, да, Сіренький? Ну, він два коробчика вже вловив, тільки таких маленьких то випустив. А я тільки березу оцю. Оцю.
Гарненько.
Гарненьку на отой спінінг другий. Так гарненько, таку висоту взяла, що ніхто її не візьме таку висоту. Да? Скажи?
Хорошо, хоч не замоталось, легенько дернуто злетіло.
Ну, але ж це ж треба було так закинути гарно, аж на ту березу закинула. Отсюдова. Фе. Вообще мастер спорту.
То наш професіонал.
По киданню. <laughs> Мене треба на Олімпійські ігри про, по цьому.
Покидання по березах.
По киданню, да. М-м. А булочки, наче в рибаковці. Це оці булочки ми любимо, бо вони нагадують булочки з рибаковки. Так. Ну, в общем, оце ми так собі після наших тих, хто зна скільки помідор, відпочиваємо. Подивіться, яка тут красота. М-м, вообще. Дуже гарно. Ем?
Боже, які хмари. Дивіться, які хмари. Нічого собі. А ми ще на рибалки, але ну, там декілька карасиків, да, ми... Точніше не ми, у мене вся риба, яка була, або зірвалася, або не клює. <laughs> Один карасик у мене попався нещасний. І то якийсь такий, видно, ну, проходящий десь проходив просто мимо. <laughs> Такий подумав. Але зато, да, зато яке небо.
Зальотний.
Це взагалі геть. Дві.
А це я просто з павліном говорю.
Да, Ваня з паль... з па... з па... з паль... Пав...
З павліном.
Павліном говорить. Вони перекрикують один одного там. Красиво. Так красивенько, скажи, диви, воно вже ліхтарі повмикали. А ми ще тільки з рибалки йдемо. Да, рибаки?
Мама.
Ні, ну чого, карасиків наловили. Таких гарненьких.
Ні, мене його нема.
Нормально. Не, не дождалася.
Ну, ти не дождались за
<laughs> Я, я сиділа і сказала, що я звідти не піду, поки велику рибину не виловлю. Ні, не вийшло.
Ну, скоро прийшло діти.
Да.
Ну, щоб канікули, то можна було стати.
Ага. Це точно. Просто завтра в школу, то якби... Ні, ні, якби серйозно, якби не в школу, я би ще й посиділа б.
Да?
Да.
Ну, що, точні гачка цього поплавка треба.
Та да.
А до скількох?
Да, ми ж не спі.
Очки не треба.
Ма, ма, а до скількох ви не посадили?
Нічого не треба. Ну, не знаю, напевно, поки б я велику рибу не зловила б.
А, то там ми до сьогодні.
Коротше, що так жили б ми там біля того
Да, да, да. Мама оттудова не виходила, ви б принесли палатку, поки мама велику рибину не зловила. Ну,